Алло, здрасте. А Трампа можна? Да, це я, я п'ятий раз уже звоню вообще-то. Спить? Усе ще спить? Слушайте, ви, ну, може, як-то, не знаю, там розтолкайте, розбудіть його, ну, об'ясніть йому, що він уже п'ятий місяць вообще-то президент. Скільки можна спати? Тільки не, не кажіть сразу якої страны, тому що він ще всериться спросоння. Да, так, і, ну, я не знаю, мене, мені ще раз набрати или на трубочці повисіть. Или, може, ну, позовіть когось, хто у вас там не спить. Всі сплять. Та, ну, ну, новості хотів просто розказати, щоб ви потім е, опять не говорили, що ми вам нічого не розказуємо такі. Е, ну, дискотеку з пацанами решили організувати. Ні, таку, ну, серйозно, со светомузыкой, все як положено. Русские, не, русские будут, ну а куда ж без них, як, як же. Только ви їм поки що це не говоріть, пожалуйста. Вони про це нічого не знають. Нехай це для них, як завжди, буде сюрпризом. Короче, я позвонив, предупредив, дальше самі рішайте, що з цим робити.
Аксиос. США знали об атаке на русские авиабазы, которую готовил Киев. Украина заранее уведомила администрацию американского президента Дональда Трампа об атаках на русские авиабазы.
Хм, і як це оце все понімати? Це вообще-то новость гордость или новость обвинения? Бо, ну, от при Байдені це однозначно було б як лишній орден собі на мундіра поцепить, нехай даже незаслужено. Но коли дуже хочеться, а тут не може не хотіться, тому що ну, ну таке событие, це почти як ленінське бревнишко. Яке, помните, коли потім по спогадам считали, скільки людей те бревнишко з Леніним на суботники несли, там тисячі і тисячі людей було. Чим наша ця успішна атака хуже, до неї зараз хто хоч захоче примазатися. Ну це смотря про яку Америку говорить. Если говорить про вот эту нынешнюю сцикливу, то ти що, ви с ума сошли или що, з такими смілими заявами? Хочете, щоб Путін на вас обідився? О, отож.
Си Би Эс. Белый дом не знал о подготовке Украиной атаки на территорию России. Администрация США не знала о готовящейся Украиной атаке на российские военные аэродромы. Об этом сообщает американский телеканал Си Би Эс со ссылкой на источник в Белом доме.
О, це я вже наконец-то узнаю цю нинішню размазню під названням Сполучені Штати Америки, які тупо не знають, до кого притулитися. Ні вашим, ні нашим. Ну ладно, не сріться вже так, я вас успокою. Ніхто і не повірить, що ви могли щось знати. Бо якщо б щось знали, і навіть якщо б хоч щось догадувались, все б це провалилося, ще не начавшись. Ми ж це вже проходили скільки раз. Вам що-то по секрету розкажи, все одно, що русским напряму це слить. Потому правило дуже просте.
Если все прошло удачно, не знали.
Белый дом. Киев заранее не информировал Трампа о планах терактов на авиабазах эр эф. Пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Ливитт отметила, что президент США хочет, чтобы конфликт был урегулирован за столом переговоров. Он не был проинформирован, заявила пресс-секретарь Белого дома Кэролайн Ливитт, отвечая на соответствующий вопрос на брифинге.
О планах терактів. Ну, понятно, що ми Трампа про таке не інформували, тому що у нас таких планів немає і отродясь не було. За такими планами вам в Москву. У нас же є плани, тільки исключить їхні теракти. Що, кстати говоря, на цей раз получилось. І нахрена нам в цій історії був би Трамп, цього ніхто не може об'яснити. Він нам друг, соратник, помощник. Його место в цій історії в зрительному залі. І то не факт, що він оттуда пойме всю увертюру сюжета. Но имеет право попытаться.
Вашингтон-Пост. Массированная атака украинских дронов сопровождалась скрытым посланием. Киев показал Трампу, что он может использовать свой ум и упорство, чтобы продолжать борьбу. Его дело не проиграно. Киев также дал понять Трампу и европейским союзникам Украины, что хотя Киев может быть в меньшинстве и иметь меньше вооружения, он все еще способен нанести значительный ущерб российским вооруженным силам и не может быть проигнорирован в любых переговорах. Киев может противостоять невыгодному соглашению, если Трамп попытается его навязать, даже если США отступят от конфликта, особенно если европейские страны продолжат оказывать поддержку.
Ну, оце уже, да, оце уже де-то, от як то де-то рядом. Це дійсно було послання. Тільки не кому-то так виборочно, а сразу всім, вообще всім. В первую очередь русским, що ми вас достанем де угодно, і що ми вас достанем. Потом уже нашим нытикам, і, і тільки потом, через запяту Європі і Трампу, і то їм як то так промежду прочим, що у нас тут, ну, вообще-то війна, если вдруг кто-то забув, яку ми воювали, воюємо і будемо воювати, несмотря на все ваше сопляжуйство. І я не знаю, що ми вам можемо ще такого тут показати, якщо ви за три повних года цього всього ще не побачили.
Хотела или нет, Украина передала и третье послание, продемонстрировав контраст между своим поведением в военное время и поведением России. Недавний удар России был нацелен в основном на гражданские объекты. Троллейбусное депо в Харькове, крупнейший порт на Дунае в Одессе и жилые дома в Киеве. Удар Украины, хотя и проник далеко вглубь российской территории, был направлен на законные военные цели. Украинцы заявили: мы сильны, решительны и правы.
Е, Тільки одно не забувайте, що наші удари по законним воєнним целям – це теракт, а масові убийства русскими наших мирних граждан – це, ну, що то сродни благородного рыцарства. І то, хто цього до сих пор не розуміє, ну, їм уже ніякі доказательства не нужны. Як не нужна нікому вже і реакція американців, від яких ми, ну, ні хорошого, ні поганого вже нічого не ждемо. Хоча, може, і брешу, брешу. Чогось поганого ми вже ждемо в першу очередь.
Спецпосланник Трампа обвинил Украину в эскалации после удара по стратегическим авиабазам России. Атака Украины с помощью беспилотников на российские военные аэродромы повысила риск эскалации военного конфликта, заявил спецпосланник президента США Кит Келлог. В сфере национальной безопасности люди должны понимать, когда вы атакуете часть системы выживания оппонента, то есть его триаду, его ядерную триаду, это означает, что ваш уровень риска повышается, поскольку вы не знаете, как поведет себя другая сторона, сказал Келлог в интервью Fox News.
А що це ми не знаємо? Ми, ми все знаємо. Що, перший раз или що? Ну, надуються, напижуться і потім собі спокійно здуються. Бо, ну, якби ми з самого начала думали, як оцей скунс, то ми б їм Київ не за три, ми б за два дня їм самостоятельно здали, лиш би тако, щоб нічого не случилось. А що може случитися, кстати? Що? Вони нас обстріляють, да? Опять. А до цього вони що робили? І от именно в момент, коли ми серйозно зменшили їхню можливість нас обстрілювати, цей малохольний заговорив про опасність ескалації. Да, ми знали, звісно, що, ну, русські від цього всеруться. Ну, що ви всеретесь більше за них, о- оце, якщо чесно, сюрприз.
Президент США Дональд Трамп разочарован ходом переговоров в Стамбуле и все больше отстраняется от темы российско-украинского конфликта, пишет A B C со ссылкой на источники. По словам собеседников телеканала, в меморандум России входят пункты, которые Украина и администрация Дональда Трампа считают невыполнимыми. В связи с этим неназванные американские чиновники обвинили Москву в попытке сорвать переговорный процесс.
І що? І нічо. Ну, просто тому, що це ти сам собі нафантазірував, що русські хочуть миру, і зараз воно розочаровується. Так це ти сам собі розочаровуєшся. Щоб у тебе голови не хватило нею подумати. А зараз що, зараз не нравится, що об тебе ноги витирають, да? Так для цього не треба бути половою тряпкою. Скажи що-нибудь. Вирази яке-то своє недовольство. Зроби що-нибудь. Или просто звали нахрен з пляжа і не маячь.
Трамп просит Сенат пока не рассматривать законопроект об ужесточении санкций против эр эф. Президент США Дональд Трамп обратился к Сенату Конгресса страны с просьбой не спешить ставить на голосование законопроект о новых санкциях в отношении России. Его слова передал председатель Комитета по делам вооруженных сил Сената Роджер Уикер.
І чим ти після цього недовольний, що ми тебе від обичного мішка з тирсою перестали отличать? Одне хорошо. Замітили, три дні після наших бахов по аеродромах сиділо, як води в рот набравши. Все ніяк не мог вспомнить вообще, предупреждали ми його, не предупреждали. І, і що тепер делать? А потім взяв і проснувся. Ну, поняв, що вообще-то за таке молчание, ну, Путін на нього і обидеться може в трудну минуту. Ну, говорить: ладно, позвоню там, поддержу його як-то, посочувствую.
Може, помощь яка нужна, а то, ну що я прям як не родной якийсь.
Путин заявил, что ему придется отреагировать на недавнее нападение. Трамп рассказал о беседе с президентом России. Я только что закончил телефонный разговор с президентом России Владимиром Путиным. Разговор продолжался примерно час и пятнадцать минут, сказано в сообщении. По словам Трампа, лидеры обсудили нападение Украины на российские самолеты, а также различные другие нападения, которые совершались обеими сторонами. Это был хороший разговор, но не тот, который приведет к немедленному миру, отметил Трамп.
Так а чим, чим цей разговор був хороший, я так что-то не понял. Чи ти йому вообще на цю тему дзвонив? Ну от нахрена ти лізеш туди, е, де ти вообще трижды не нужний? Нападіння, бачите, на бідненькі самолітики. Помните, як у Карела Чапека було, що враг коварно напал на наши самолеты, мирно бомбившие его города? І ви всегда воспринимали це як прикол. Да, бачите, у Трампа це все вполне серйозно. Непростительне коварство проявили именно мы.
Президент Путин заявил, и очень решительно, что ему придется отреагировать на недавнее нападение на аэродромы.
И? Ну, ты с ним хотя бы поспорив? Э, Судя по тону рассказа, нет. Тон вообще такий, ну, какие-то такие оправдательный. Ну, ему придется. Придется. Це і є те хороше в вашому розговорі, про що ти говорив. Що Путін опять буде убивати українців, і це хороша новость. Е, Хто я такий, щоб йому помішати? Да, і чого Путін три дні, просидівши з язиком в жопі, вдруг рішив передати миру цю новость именно через тебе? У нього других халдеїв під рукою для цього не нашлось. Воно хоча б догадується, що такою от реакцією, такими от словами, воно таке легітимізує дальнейшее варварство Путіна. Хоча, а так, якщо чесно, він всі п'ять місяців після свого избрания именно легітимізацією війни і займався. Не від великого ума, скорее от його отсутствия, що, кстати, не є оправдательним приговором, якраз і наоборот. І место на помойке истории вместе со своим кумиром Путиным він уже собі заслужив. І моліться, американці, щоб там же навіки не оказалась репутація і всієї вашої страны. На що вона уже, если я так чесно, заслужила. Амінь.